Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online, собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Забудеш все, почнеш спочатку, нехай несе по вітру згадки твій аромат, в його думках маяк, але ти не в його руках. Місто засинає, тобі це не вдається, і поряд його немає, до тебе не повернеться. Він не телефонує, знову ніч без сна, ніколи не почує, як плакала одна. А часом різні шляхи бувають, хтось зустрічає, хтось відпускає, а ти не плач, його пробач, ніяк не повернутись по слідах. Вікна побиті в під'їзді, серця розбиті так само, ваші історії різні, одну ви удвох написали, грає в десятий пісня, до ранку не перестане. Між вами вогонь не зберігся, між вами лід не розтанув. Місто засинає, тобі це не вдається, і поряд його немає, до тебе не повернеться. Він не телефонує, знову ніч без сна, ніколи не почує, як плакала одна.
Грає в десяте пісня. Місто засинає, тобі це не вдається, і поряд його немає, до тебе не повернеться. Він не телефонує, знову ніч без сна, ніколи не почує, як плакала одна.
чотирнадцятого лютого свої іменини святкують чоловіки на ім'я Валентин. Від усього серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш ангел-охоронець завжди підтримує вас, даруючи силу, натхнення та щастя. Бажаємо вам невичерпної енергії, радості, гармонії в душі та безмежної любові у серці. Нехай у вашому житті панують злагода, добробут та світло, а всі мрії обов'язково здійснюються. Нехай здоров'я буде міцним, удача не покидає, а кожен новий день приносить радість та гарні можливості. Хай ангел чарівною зіркою з неба веде тебе гарним життєвим шляхом. Хай буде він добрим і чуйним до тебе, від сліз і образ прикриває крилом. Любові, тепла, подарунків приємних, щасливої долі, легких перемог. Хай свічка надії у час, коли темно, осяє життя, захистить від тривог. Тобі, Валентина, хай Бог помагає, дарує здоров'я й душевне тепло, а ангел ніколи хай не покидає і завжди підставить надійне крило. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
I've been good, I've been moral, I've been true, I've been loyal. I'm holding my honor of the total destroyal. In the void and the rumble, on the ashes of tumble, might be hitting me sorrow, but my honor won't crumble. Як ніч розсипле зорі, і теплий легіт вже затих, зіграй же на повторі, зіграй на струнах золотих. Грай, музико, грай, ви мелодій плай, всім eye to eye, I, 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 I. Wanna feel this pain running through my veins. We in the Ain't, ain't, ain't the same. Ain't, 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 ain't the same. Ain't, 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 ain't the same. Don't stare, I am just the one of many that you spare. Nightmare is the only glimpse you see for those who dare. Not fair when somebody's used to waking up in blur. Don't swear, cause you never really, never bloody care. Is it all in vain? Falling for insane, fueling up the blame. Whom you wanna take in the wicked game? We ain't the same. Slow down the tempo. I'm not gonna be gentle if you enter my temple. Honor is monumental. Slow down the tempo. I'm feeling your tremble, and it is getting fatal. Honor is monumental. Slow down the tempo.